Готовність до Євро. Головна футбольна подія року вже не за горами. Перших вболівальників в Україні чекають на початку червня. Натомість приймаючі місця завершують останні приготування. Дороги, стадіон, аеропорти, організатори чемпіонату до деталь продумовують кожну дрібницю, аби показати себе у найкращому світлі. Не відстають від них і готельєри, власники хостелів та розважальних комплексів. Тут на вболівальників Євро 2012 чекають чи не найбільше. Вони хотіли заробити і ледь не залишилися без клієнтів. Проте вчасно зупинилися. Ціни на житло під час чемпіонату таки впали. Очікування українських готельєрів не виправдалися. Як свідчать системи онлайн-бронювання, половина готельних номерів на євро залишаються порожніми. Більшість шукає дешеві варіанти – хостели, кемпінги, гуртожитки. Тож де житимуть наші гості і скільки їм обійдеться дах над головою, з'ясовувала Юлія Манько.
На сайті однієї з найпопулярніших систем бронювань готелів вільних місць хоч відбавляй. Номери можна знайти навіть у дні проведення матчів і, що ще дивніше, за цілком пристойними цінами. Місяць тому чи не усі видання Європи писали, в Україні за житло під час Євро доведеться викласти кругленьку суму. Готельєри підняли ціни на номери у кілька разів. Результат – тисячі вболівальників відмовились їхати до України. Вирішили, матчі дешевше дивитися вдома. Українська гостинність налякала навіть Мішеля Платіні. Той наказав негайно знизити ціни. На щастя, його почули.
Ситуація є дуже нормальна, здорова. У нас було попередньо заброньовано близько 9 тисяч місць в готелях, хостелах, гуртожитках. Сьогоднішній день місця є. Були декілька виключень, тому я не сказав би, що у Львові були проблеми з ціновою політикою. Так?
Готельєри одні з перших, хто прислухався до настанов президента УЄФА. Якщо раніше за звичайний номер правили від 400 євро, то нині сума менша майже на 100.
Але на сьогоднішній день, якщо є гості, які хочуть прибути до нашого готелю, але, власне, на ті дні, де є ще вільні номери, то вартість таких номерів порівняно з сьогоднішніми вартостями є орієнтовно на 40-50% вищою.
Іноземці вже бронюють місця у готелях. Однак, якщо відкинути відсотки і рахувати туристів, то ситуація матиме не такий вже й радісний вигляд. На сьогодні по Україні заброньовано лише близько 25 тисяч місць в готелях, а це справжній провал. А от у хостелів справжній фурор. Гості Євро вже підтверджують свої замовлення.
На період Євро ціни піднімуться орієнтовно в 2-3 рази. Тобто це залежно від політики кожного хостелу. Кінцеву ціну назвати важко, тому що це залежить знову ж таки від очікувань і від того, що буде, як буде бронювання. Бо можу сказати зараз те, що ми відразу обрали політику, що не може бути якогось шаленого підняття, тому що практика ПАР Південно-Африканської Республіки, практика Австрії, Швейцарії показала, що туристів це відлякує, має бути адекватна ціна.
Ще одне місце, де вболівальники Євро знайдуть дах над головою – фан-кемпінги. Наметове містечко вже почали встановлювати на базі відпочинкового комплексу у Водниках. Там просто неба житиме півтисячі вболівальників збірної Данії, які попередньо забронювали місця. За екзотику гості викладуть від 30 євро за добу. Знайшли місце і тим фанам, які приїдуть зі своїми наметами. Що ж до побуту, то тут облаштували місця для обідів, поставили душові кабінки та вбиральні.
Приезжают к нам 11 июня со своими палатками и размещаются у нас на территории.
Вони заїжджають до нас 11 червня зі своїми наметами і розміщуються на території. Для них ми маємо надати усі санітарні умови, а намети будуть у них свої.
Для них мы должны предоставить санитарные условия, души, умывальники, палатки будут у них свои.
Для тих гостей, які приїдуть з порожніми руками, ми підготували 4 намети на 18 місць.
А для гостей, которые неорганизованно прибывают самостоятельно.
Ще одним місцем, де знайдуть прихисток гості, стануть гуртожитки Львівської політехніки. Його студенти вже відчули наближення єврочемпіонату. Вони здають останні екзамени та звільняють свої кімнати. Про виселення на час Євро 2012 їх попереджали ще на початку року. Більшість змирилась, інші ж мудрують, як бути.
Адміністрація студмістечка, вона повинна дбати про те, що ті студенти, які не мають можливість працювати під час євро, повинні все-таки жити. Можливо, не в своєму гуртожитку, але повинні жити під час євро у Львові.
Ми маємо виселитися до 20 числа, тому що гуртожиток здається для іноземців. Тут будуть жити іноземці, тому ми вже на сумках збираємося додому.
Допоки ж мешканці студмістечка складають речі і планують літні канікули, за стінами їхніх кімнат кипить інша робота. Підрядники завершують ремонтні роботи. Частина з них вже майже готова.
Підготовка якраз в активній фазі, оскільки більшість студентів вже покидає гуртожитки, можемо спокійно проводити косметичні ремонтні роботи, які заплановано. Очікуємо найбільшу кількість вболівальників ближче до 9 червня, до першого матчу, але перші вболівальники з'являться вже на початку червня.
А допоки готельєри мудрують як, а головне за скільки будуть приймати єврогостей, час, який відведений до початку матчів, невпинно спливає. Більшість львів'ян відчули – Євро 2012 вже на порозі. Юлія Манько, Євген Рижавський, Олексій Музика. Про тиждень.